Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Восени, а саме в період пізньої осені, ми можемо спостерігати за прекрасним явищем, яке називається листопад. Майже всі дерева стоять голі, вони скинули своє пожовкле листя, але є дерева, які ще міцно тримають своє листя і не дають холодному вітру скинути їх. Дуб – наймогутніше дерево. Саме дуби можуть залишатися ще й на початку зими зі своїм рудим листям. Ви знаєте, що кожне дерево має своє неповторне листя. Сьогодні ми спробуємо розглянути їх і помітити схожість та різницю. Береза, вишня, дуб. Саме ці дерева подарували листя, яке ви зараз бачите. Берізка має листочок із зубцями. У вишні гладенька, рівно вирізана, а дуб має заокруглені форми у листочка. Листя має різне забарвлення. У кожного листочка є прожилочка, тонесенька лінія. Звертайте увагу на всі деталі, бо ми їх будемо теж зображувати на нашому малюнку. А що ж нам сьогодні знадобиться? Білий аркуш паперу, простий олівець, гумка, олівці кольорові. Оберемо сьогодні коричневий, жовтий, зелений та чорний. Сьогодні ми з вами намалюємо не лише листочок, а й плід дуба – жолудь. Він має овальну форму. Погляньте. Спробуємо спочатку намалювати простим олівцем овал. Жолудь складається із шапочки. Часто, коли жолуді падають, то шапочка відривається від самого плоду. Зайві контури непотрібні ми прибираємо гумкою. Простим олівцем малюйте, не натискаючи сильно. Легесенькі форми, які ми потім наведемо чітко наприкінці вже нашої роботи. На шапочці у жолудя є цяточки, вони такі випуклі. Ми їх зобразимо на нашому малюнку у вигляді дужки, ніби посмішки.
Так, спробуємо їх зобразити всі. Вгорі у шапочки обов'язково намалюємо хвостик.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
І приблизно біля хвостика починаємо малювати листочок із заокругленими формами.
by creating an imaginary picture, of something that moves.
Ніби хвилясті лінії ведемо. Обов'язково малюємо прожилки, тонесенькі лінії. І тепер до діла беруться наші кольорові олівці. Жолудь коричневого кольору, сам плід з світлими відтінками, а шапочку ми намалюємо дещо темнішим відтінком. І розпочинаємо штрихами розфарбовувати. Намагайтеся не виходити за контур.
So then, why?
Чорним олівцем розфарбуємо хвостик, наведемо ще раз дужечки і сам контур жолудя. Розфарбовуючи листочок, ми спробуємо використати різні кольори, саме три – жовтий, зелений і коричневий. Посередині я використовую жовтий колір, додаю зеленого відтінку, коричневим олівцем промалюю контур чіткий і цим же коричневим олівцем спробую по краю листочка зафарбувати все, що залишилося білим, ми його перетворимо на коричневий колір. Чорним олівцем наведемо іще раз чіткі лінії на прожилках. І наш листочок нічим не відрізняється від справжнього. Ось і вийшов у нас жолудь, але потрібно додати ще для нашої шапочки темнішого відтінку.
By creating an imaginary picture.
Мені мій олівець дозволяє, натискаючи сильніше, додати темнішого відтінку. Можете вибрати два олівця світлого і темного кольору і використати їх також.
Порівняємо наш малюнок із справжнім жолудем. Погляньте, нічим не відрізняється. Наш жолудь теж має і шапочку, і листочок. Діти, дякую вам за увагу, бажаю вам чудових результатів у вашій художній роботі. Частіше гуляйте на свіжому повітрі і спостерігайте за осінньою красою. До зустрічі!